Нашої події, за те, що він погодився вести її, та його сестрі Іринці, за якою дуже скучаю, вона зараз в Нью-Йорку. І поаплодуйте Ромчику. Ей. А також хочу сказати дякую велике всім дівчатам, які прийшли на показ і показати цей одяг. У нас насправді було дуже багато репетицій, і тут дуже багато дівчат. Того всім дуже велике дякую, дівчата, за те, що ви старалися. В кого що вийшло, в кого не вийшло, це вже таке діло, але дякую за те, що прийшли, підтримали і допомогли мені якось продемонструвати мою творчість. Дякую дуже. Також хочу сказати Тані Черкашині велике дякую. Я зараз не бачу її. Вона десь тут з моделей. Вона руку піднімає. Таня Черкашина гачкувала нам гачком майже все тут. Це вона гачкувала вже стільки часу. Того дякую, Таня. А також Оля Щіпна, ткацтво, за те, що ми... Ромчик, не знаю, розказував чи ні. У нас з'явився ткацький верстат, і Оля ткала нам дуже багато речей. Все, що тут є, дякую Олі. Але найбільше, найбільше велику подяку хочу сказати тим людям, їх просто з кожним разом все більше і більше. Але це найбільша подяка, ну одна з найбільших, я не хочу когось там виділити чи образити. Це ті люди, яких зараз тут не видно, тобто я то їх бачу, звичайно. Це ті, хто кожен день зі мною, хто працює зі мною пліч-опліч, і їх взагалі тут зараз не видно, але це все, що тут зроблено, це зроблено їхніми насправді руками. Того я не буду перелічувати, я тут всіх зараз бачу майже. І дякую, дівчата, вам за те, що ви тут зі мною, тому що щодня вони мене підтримують, щодня вони зі мною працюють, і щодня ми перетинаємося, ми як маленька сім'я. Дякую дуже, дівчата. Найбільше аплодисменти я попрошу. Для них. Колекцію я присвячую своєму татові, якого я дуже сильно люблю. Всім дуже дякую, хто прийшов. Все.
Любця Чернікова.
Я чувствую знакомые лица.